Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Хвилиною мовчання та покладанням квітів у Черкасах вшанували загиблих воїнів.
Вони полягли, лежать у землі за те, щоб ми жили, за те, щоб наші внуки, їхні діти.
Десять місяців чекала на тіло свого чоловіка. Історія про військового Сергія Павліченка.
Перше було прийняття взагалі, що в тебе чоловік загинув.
Над стрічкою працювали майже п'ять років. В обласному центрі презентували фільм «Довбуш».
Це історія чоловіка, який не хотів ніякої слави.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів у Черкасах на площі Слави вшанували воїнів, які в різні роки загинули за незалежність та суверенітет України. Згадати бійців прийшли побратими, представники місцевої влади та священнослужителі. Для родин військовослужбовців, які відстоювали створення меморіалу, це нагадування про подвиг їхніх рідних, розповіла Суспільному дружина загиблого Вікторія Панченко. Щоб вшанувати героїв, принесли з собою соняхи.
Ми прийшли вшанувати пам'ять свого батька Олексія Панченка, який загинув у п'ятнадцятому році в Донецькому аеропорту.
Ми самі пам'ятаємо, хочемо, щоб люди пам'ятали ціну, якою дістається нам мирне життя тут.
Вони полягли, лежать у землі за те, щоб ми жили, за те, щоб наші внуки, їхні діти були живі і щоб не бачили цієї війни.
Нагадую, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого під Іловайськом під час виходу з оточення українських військових Росія порушила домовленість про зелений коридор і впритул розстріляла колону бійців. За офіційними даними, під Іловайськом загинули триста шістдесят шість військових, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, ще триста потрапило у полон. Десять місяців чекала на тіло свого чоловіка переселенка з Приморська, що в Запорізькій області, Русудана Павліченко. Її шестирічний син двічі здавав тест Д Н К, аби тіло батька ідентифікували. тридцятичотирирічний командир ремонтної роти «Азову» Сергій Павліченко боронити Україну пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому. Загинув унаслідок теракту в Оленівці в ніч із двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого. Про бойовий шлях чоловіка та як сама переживає втрату, жінка розповіла нашій Наталії Старинець.
Гортає у телефоні останнє фото чоловіка. До грудей притуляє спортивний костюм Сергія. Каже, прихопила його, тікаючи з дітьми з-під обстрілів, аби чоловікові було у що одягнутися після повернення з війни.
Переписуємося і кажу, що тобі взяти, що, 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 ну, з речей хоча б, тому що знаєш, що там же ж нічого нема, все забрали. Він такий, нічого не треба, нічого не треба. А я така думаю, ну хоча б спортивний костюм.
Жінка розповідає, повномасштабна війна застала коханого в Урзуфі на Донеччині. Потім була оборона Маріуполя та Азовсталі. Його обов'язком, говорить, було забезпечити Азов транспортом. Чоловік розумівся на техніці та найбільше дбав про своїх побратимів. Один із них і розповів про його мужність та безстрашність.
Каже, Азовсталь, уяви собі, йде бой, літають ці е, бомби, ракети, як то кажуть, стоять, каже, моїх тридцять хлопців, офіцерів, і твій серед них, каже, і я даю команду «отходить». А за забором, каже, лежить хлопець трьохсотий. Берет кувалду, каже, я буду вибивати, каже, вибиває той забор, ямку ці якусь робить, витягує, каже, того хлопця. Настільки він за всіх за них, знаю, турбувався.
У травні двадцять другого, говорить, надходить наказ здатися у полон. Сергій з побратимами опиняються в Оленівці. Тоді телефонний зв'язок із ним втрачається. Русудана ж на той час перебувала на батьківщині у Абхазії, а діти з дідусем та бабусею у Приморську. Дивом, говорить вона, дісталася до них та вивезла у Черкаси, прихопивши лише пару речей. Тут чекала, доки чоловіка звільнять з полону.
Їм же ж, як сказала, це почесний полон. Максимум три місяці вас всіх обміняють. Я дізнаюсь з новин, вибухи, в Оленівці вибухи. Пишу на той номер. Хлопці, як, де, що, чого? Він там був. Це стовідсотково від хлопців. А ось я ні, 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 ні. Він не може такого собі дозволити загинути. Ні. Він був, спав в самому епіцентрі взриву. У Сереги в заключенні про смерть написано, що осколки поранення, тобто при вибухі осколки в голову, живіт, але він не повністю згорів.
З того часу, каже, для неї почалося найстрашніше.
Перше було прийняття взагалі, що в тебе чоловік загинув, але ж я не думала, що ще страшніше вимолить, випросить те тіло, щоб, щоб його з достоинством поховати. Ми стучали во всі двері. Зробіть нам експертизу, зробіть нам Д Н К, віддайте.
Теракт, говорить, стався у липні, тіло передали у жовтні, та аби отримати його, довелося чекати ще сім місяців.
Морально це дуже важко. Дуже важко, це просто, знаєш, і знеможає, де не можу, тому що ти живеш кожен день в очікуванні.
Доки їхнє Д Н К внесли у базу, минуло три місяці.
І далі перша експертиза, це в лютому, друга порівняльна, чомусь вони сказали, треба дві.
Найважчим, каже, було очікування.
Саме розуміння, що він там десь лежить, десь чекає свого часу, а я тут нічого не роблю, окрім того, що чекаю. Є наразі і ще й ті хлопці, кого ще не опізна-, не опізнали, вони все ще чекають.
Ціна, яку заплатив її чоловік, аби вона з дітьми жила далі, надто висока, говорить Дана. Тому нині вчиться існувати без нього, без найріднішого, без того, хто був опорою, прикладом незламності, без того, хто навчив її бути сильною та радіти життю. Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
дев'яносто сім відсотків шкіл області готові до початку навчального року. Вони мають укриття та готові до надзвичайних ситуацій. Про це сьогодні на брифінгу розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, шістсот шістдесят п'ять освітніх закладів мають власні сховища, сто п'ятдесят сім у суміжних приміщеннях. Ще у восьми їх будують, завершити мають до кінця року. Форму навчання кожна школа обиратиме самостійно. Вона може бути очною, змішаною ж або ж онлайн.
В більшості ми будемо мати, як було зазначено вже, це очний і змішаний формат навчання. Звісно, там, де дітки всі не можуть розміститися в укритті, можливо, буде навчання здійснюватися в декілька змін. В випадку повітряних тривог освітній процес буде перериватися, дітки будуть всі убезпечені в укриттях. Завдяки нашим партнерам ми придбали понад півтори тисячі комп'ютерів, мається на увазі ноутбуків, які саме і дають можливість забезпечити дистанційне навчання у разі, коли немає можливості навчатися на очному форматі.
Також заклади самостійно обиратимуть, чи проводити святкування з нагоди першого вересня, зазначив голова обласної військової адміністрації. На Черкащині діє сорок шість класів безпеки, де учні поліпшуватимуть знання з мінної, медичної та протипожежної безпеки, розповів заступник керівника головного управління Де Ес Ен Ес в області Олександр Євпак.
Більш акцент ми робимо на середній освіті і дошкільній освіті, тому що з дітьми нам простіше, ніж з дорослими працювати.
Втретє протягом року змінює місце проживання в Черкасах багатодітна родина Андронових з-під Марганця. З-під обстрілів вони евакуювалися торік у серпні. Місяць дев'ятеро дітей разом з батьками проживали в одній кімнаті в санаторії. Потім винаймали будинок, розповідає голова родини Євген Андронов. Та він виявився замалим. У яких нині умовах мешкають вихованці будинку сімейного типу, дивіться далі.
Літня
У тіні дерев посеред подвір'я за обіднім столом грають у настільні ігри четверо з дев'яти вихованців Андронових. Підраховує пазли найменший із них – семирічний Данило. Каже, рахувати вміє, бо закінчив перший клас. Має і улюблений шкільний предмет.
Математика.
Ти вмієш рахувати? На пальцях?
Ну, бывает на пальцах, бывает нет.
ліжко.
Для гри місця дітям вистачає, каже батько Євген. Та з початком навчального року домашнє завдання їм доведеться робити по черзі.
Варіть на один. Надо уроки дома вчити.
І не вистачає місця для них. Цей дом малуватий. Взять більший дом знімати, ми його просто не потягнемо.
Будинок сімейного типу Андронови відкрили п'ятнадцять років тому в Марганці на Дніпропетровщині, розповідає мати-вихователька Ірина.
Дев'ять дітей ми випустили, вони вже дорослі, вже два батька, одна мама. П'ятеро дітей у нас зараз в Польщі.
З початком повномасштабного вторгнення будинок в Марганці довелося залишити, розповідає Ірина.
Ми виїхали місяця, мабуть, на два максимум. Ми думаємо, приїдемо, подивимося, як воно, і ми повернемося назад. Але коли там вже почали бомбити, коли нас повело там дах, коли воно там все тече, і тут ми побачили для дітей, вони тут у нас розвиваються, вони тут сходять на е, секції.
На сімейній раді вирішили залишитися в Черкасах. Після тривалих пошуків знайшли цей будинок. В одній кімнаті нині мешкають менші дівчатка. Одна з них, Валерія Жовтяк, розклала на ліжку дипломи за свої спортивні досягнення.
Це чемпіонат України, це по рукопашному бою.
У сусідній найменшій кімнаті тринадцятирічна Каріна робить манікюр своїй старшій названій сестрі. Каже, відточує майстерність, аби в майбутньому стати професіоналом цієї справи.
Мама, ну, накинула мне идейку, чтобы я попробовала, если, ну, понравится, чтобы я занималась. А так, ну, я, по, я посмотрела, ну, мне это понравилось, я начала этим заниматься.
Вона каже,
Попри житлові труднощі, дітей потрібно готувати до нового навчального року, розповідає Ірина Андронова. Із придбанням шкільних гаджетів допоміг фонд Олени Зеленської.
планшети, два ноутбуки, три смартфони, дали нам холодильник, дали е, пральну машину.
Втім, побутова техніка поки запакована, додає пані Ірина, адже тут залишатися родині не по кишені.
У нас в середньому двадцять за оренду плюс п'ять. Ми беремо в середньому двадцять п'ять тисяч, нас уходить просто на те, щоб оплачувати житло, для того, щоб ми могли тут жити.
Але оптимізму їм не позичати, каже мама сімейства. Головне, що тут вони в безпеці. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
У Черкасах презентували кіно про карпатського лицаря Довбуша. Пригодницько-історичний екшен вийшов у прокат у День Незалежності двадцять четвертого серпня. За словами режисера Олеся Саніна, над стрічкою працювали майже п'ять років, переживши епідемію ковіду, та не зупинилися навіть під час повномасштабного вторгнення. Врешті, додає пан Олесь, цей фільм потрібен був українцям саме зараз. Фільм про боротьбу гуцулів за свободу, про те, як два брати стали один одному ворогами, і про кохання, яке перемагає, переглянула і наша Тетяна Недбайло.
Я розкажу про того, кого я знав, як себе.
Карпатські полонини, гори та струмки. В центрі сюжету брати Довбуші, ватажки гуцульських опришків, противників панування польської шляхти.
Врешті рідні брати стають ворогами, один обирає шлях злодійства, інший очолює народне повстання.
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти!
Українського Робін Гуда Олексу Довбуша у боротьбі не брала жодна куля й меч та оберігала любов Марічки. Так, обманувши смерть, йому й вдалося здолати коронну армію гетьмана Потоцького.
Ми захищаємо свою землю!
На створення фільму надихнули події Революції Гідності, каже режисер Олесь Санін. А втілений образ Олекси Довбуша пояснює, це не просто персонаж із легенд.
Історія Олекси Довбуша в моєму трактуванні – це історія чоловіка, який не хотів ніякої слави, не хотів жодної війни. Але обставини його, те, що в нього забрали волю, забрали його свободу за те, що пригнічували його самого, родину і весь і народ весь, сином якого він був. Він взявся за зброю і почав захищати те, що він любить.
Карпатського колориту, окрім пейзажів, додають і автентичні вбрання, точні відповідники одягу гуцулів, опришків, комплекти для армії польського гетьмана, костюми польської шляхти. Над цим усім працював окремий департамент, говорить Олесь Санін.
Ми ще знайшли в музеях там речі початку вісімнадцятого століття, ми робили з них зліпки.
Роль Івана Довбуша в кіно виконав Олексій Гнатковський. Для нього, актора театру, це був перший досвід знімання.
Однозначно є нюанси, як працювати з камерою, як монтувати самого себе, тому що в театрі ти граєш роль, починаєш і граєш її до кінця. Тут ти можеш грати одну частину зараз, через кілька днів ти граєш інший епізод.
Долучився до створення стрічки черкасець, режисер монтажу Денис Захаров.
Насправді спецефектів в кіно дуже мало, таких, які намальовані. Десь, десь щось там є трюкерські сцени, затирали там якісь проводочки, кабельочки, тросики. А так все знято натурально.
У Черкасах охочі побачити Довбуша вчора зібралися в кінотеатрі «Україна». Кінцеві титри супроводжувалися оплесками.
Ми захоплюємося завжди кимось, чимось, Францією, Європа, Англія, Америка і так далі. У нас є повно своїх героїв, повно своїх культурних там пам'яток і так далі. Ми багато чого не знаємо. І це дуже правильне кіно в плані того, щоб створювати своїх власних українських героїв.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.